Відео знімається для себе, як б'є четвертний репетір. Але коментарі для загалу. Це перша чверть. Половина. Три чверті. Зараз уважно. Важіль все або нічого. Оцей, він так і називається. Він лежить на вексельному колесі. На вексельному колесі є штифт. І він підіймає цей важіль, і от в цьому місці він дозволяє гребінці спитати, котра година у цієї улітки. А улітку цю направляє оцей штифт на пластині, яка лежить на мінутнику. Пластина должна рухатись повільно. А оця пружина давить, ну не пружина, а важіль, давить на зірочку і дає їй зупинитись в певному положенні, і тим самим переключає, перекидає цю пластину, щоб не дати оцій гребінці четвертей бити в рівний час. Тобто тут дозволяється гребінці часів, а там не дозволяється гребінки чвертей. І ось що буде в рівний час, в рівну годину. Це не вони. Все. І чверті не пробили. А якщо б та пластинка не стала б в нужне положення, то потім вже ще вдарив би один раз чверть. Ось так. Ось зараз буде перша чверть. Там мене заважає дещо. Дякую.